Привіт, друзі, подивимося в царство мурав'їв. От є такі мурашки із крилами. Вони типу більші. Вони літають. І мурашки, всі щось копошаться. Дощу ж немає. Зараз. Щось роблять, працюють. В порозі. Що вони їдять, то непонятно. О, літають, вилітають зразу. Із дирок. Але щоб подивитися якось не вспіваю. Якісь маленькі вилітають зразу, а щоб побачити, як вони вилітають саме, то не можна. Не можу побачити. Чи камера якась трошки фігова. Отак сторону візьму, щоб побачити, як взлітає мурашка. Подивимося. У мене тут такі три точки є, де вони плодяться. От з одної сторони, з другої, там десь і ще там є. Короче, наблюдаємо за одним зграєю. Маленькі мурашки самі по собі, ті дуже маленькі, вони не шкодять людям сильно, не кусають. Які гарні мурашки. Щось фокусується, подивиться зблизька. Не знаю, звісно, чи мішає їм мобільний зв'язок. Ось такі вони великі. Злітають, але хочу подивитися сам процес взльоту. О, побачив. Але деякі взлітають, а деякі малі виходять, щоб злітати, і падають на землю, щоб ще не вміють літати. Це перші їхні взмахи крил.
Зблизька. Звісно, у мене Xiaomi A1, то він погано знімає телефон, а щоб може який iPhone, то лучше би ви бачили, що вони роблять. Ну, типу, як граються, вийшли на вулицю, не роблять, а я думаю, як граються вони, типу так. Ну, типу, гуляють на вулиці, як люди. Розвлікаються, літають, кого крила є. Ну, подивимося, якась така інтересні ці з крилами. Дуже гарні мурахи такі, типа, блестящі. Все, будемо закінчувати, потім на другу.